І всім привіт, друзі! І ви на каналі Nestor Life. І сьогодні ми продовжуємо грати в таку гру, яка називається 99 ночей в лісі. Тут нас додали квести, новорічну обнову і дуже багато нового. Я подивився трошки туторіал в Ютубі, і я зрозумів, що потрібно рятувати ельфів. Проте як їх рятувати, ми дізнаємося вже сьогодні. А ви підписуйтесь на мій телеграм-канал і на мій ютуб канал. А ми починаємо. Вау, подивіться, як тут прикольно. А ну, тут якийсь мішок. А ну чекайте, що тут таке? Цікавенько. І тут у нас. А, якісь штуки. Ну, коротше, це зрозуміло, якісь штуки. Та, можна продовжувати.
А чого я не можу спринтувати?
<laughs> Люди, о, нарешті, господи. Дочекалися. О, бачу вже вугілля. Давайте я зроблю маленький таймлапс. Ну, щоб прокачати просто так. Ну. О, а що це за пряничний будиночок? А, ну, це той будиночок, знаєте, в якому нічого корисного ніколи не з'являється. О, та невже. Ура! Мені попався спис. Нарешті. 100 років мені не попадався. Тепер проходити гру буде набагато легше. А нам поки що треба збудувати мапу. Так, давайте зберемо це дерево. І давайте ще трошечки зробимо дерево. А мені цікаво, чи олень помінявся.
Олень, ти тут? Олень, прийди. Олень, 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 прийди.
Добре, давайте покладемо сюди все дерево. І прокачаємо. А, бляха, я <laughs> мав мапу збудувати. Ну за що? Мені потрібна твоя лапка. А на наступний день прийде. Та ну, господи! Чому мені не випадає лапка, зайчики? Все, тепер це дерево точно піде на мапу. І ні на що інше. О, дивіться, який прикольний олень! Привіт, олень! Олень, добрий день.
Добрий день, олень.
Так, давайте купимо компас і мапу нарешті. І, до речі, я знайшов спосіб, як побудувати набагато легшу базу, яка тобі взагалі дуже допоможе. Ну, коротше, по ходу гри зрозумієте. А, давайте ще побудуємо компас для дітей. Так, тепер давайте йдемо шукати першу дитину, бо в мене вже є спис, і ми легко її зможемо врятувати. А мені цікаво, чи ще діти перевдяглися, ну, на Новий рік. Ой, ні, ну за що? А, вугілля, вугілля, мені треба вугілля. О, а тут що? Тут, як завжди, нічого корисного.
О, так, добрий день. Так, а ну, яке ти маєш право? Так, ой, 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 а що стало? О, так, а ну, іди сюди. А ну, а чого? Що це за? Що це за? А якого фіга? Я ж на 50 метрів від нього нахожусь. О, ельф! Ельф! Привіт! Привіт, можна я тебе врятую? Привіт, ельф! Ельф, що сталося? Чого він дивиться на гору? Ну, що небо ніколи не бачив? А там його брат! А ну? Ха! Ой, так, ельф.
Ну дай я на тебе заскочу, ну що ти такий скупий?
Та ну, ельф! Ну то що ти такий? Ану, хрясь? А чого я не можу забратись? Коротше, без питань, нехай там залишається, це не мої проблеми. А ми можемо заскочити на оцю будівлю і там вже його врятувати? <laughs> А ну, давайте перевіримо. Спочатку давайте зберемо вугілля. А, давайте цей хлам не збирати, він і так нам не потрібен. О, давайте відкриємо скриню. О, хороша сокира. Сокира! А ну, ставте ставки, доскочимо? 3, 2. Уї! Слухайте, а може нам потрібно купити в тому магазині цей драбину? Так, давайте візьмемо. Оп, так, вугілля. Так, ану, давайте тільки мене не кусайте за 50 кілометрів. Та ну як вони це роблять? Все, я йду звідси, до побачення. Все, до побачення. Все, зустрінете мене пізніше. Все, до побачення. Ну це реально не чесно. Ну, трясся. О, сани якісь. О, подарунки, це для мене, дякую дуже. А ну, ой, давайте краще втечемо, а то мені страшно. О, бандаж! Сюди. А тут що? А тут давайте тільки на смерть, будь ласка. І. О, ура! Кулі для револьверу. О, боже, як тут багато подарунків. Що це так розщедрилися розробники? О, бандаж ще один. Давайте з'їмо бандаж. <laughs> З'їмо бандаж. Використаємо бандаж. Зберемо ще подарунки. О, Festive Table якийсь. О, стіл якийсь. Можна буде побудувати. Опа, ще для револьверу. І ще подарунки. Боже, як розробники розщедрились. Дякую дуже. І тут у нас знову для револьверу. О, боже, як тут багато куль для револьверу. Так, ідемо будувати. Ой, боже, будувати кажу. Ідемо рятувати дитину. Ой, ну там я потім подарунок зібру. Ідемо рятувати дитину, бо в мене вже я вже відновився і я готовий знову їх побити. Ідіть сюди, ви такі нечемні. Ой, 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 на мене напали! А, напали! Напали! Це нечесно, це нечесно, нечесно. Ой-ой-ой-ой. Так, з'їмо і б'ємо. Сюди. Ой, тільки би олень не заспавнився. О боже, що так світло багато? Так, давайте, ідемо, ідемо, ідемо. Але нам ще потрібно взяти м'яска, то я взагалі зараз помру з голоду. Тільки хоч би нас олень не напав. У мене дуже мало здоров'я, тому не треба. Ой, стоп, а там що таке? Це що таке? Ну, без питань.
О! Ось у нас є ліхтарик. А, ой, <laughs> потрібно звільнити місце. Так, все, пішли. Пішли до кемпфайру. Але, бляха, я зараз з голоду помру. Давайте вб'ємо зайчика. Вибач, зайчик, але ти мені потрібен. Ну, мені потрібна твоя нога. Та. Так, з'їмо. Так, ану, іди сюди. Оп. Дякую дуже. О, нарешті лапка випала. Та невже. Так, давайте все. О, зараз спалимо дитину чисто. Давайте по вугілля підемо. Та, то мені ще потрібно прокачати наш. А то нам потрібно прокачати наш campfire. О, ферма, ферма. Ну, не ферма, ну ви зрозуміли. Батіг, чи як там його? А! Та ну, а
Ти ж, а тобі не зажирно?
Ти. Ай! Ай, воріжка! А, не треба! Тобі не зажирно? Ти, блін, такий вовк нечемний. Тобі не зажирно? Хоч би він на нас зараз не вискочив десь. Я боюсь туди тепер йти. Ідемо в цей будиночок. Може, ми там хоча б знайдемо щось. І тут у нас нічого! О, нам вистачає щось, щоб щось купити там. О, fuel canister сюди. Ти нам якраз і була потрібна. Тут у нас скраб, я впевнений, як завжди. А, вугілля? Що мені так щас? О, чому мені так мало голоду? Так, а нам потрібно поїсти. Поїсти, попоїсти. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, давайте ще навіть зберемо монеток. Тепер монетки нарешті стали, ну, знадобились хоча б колись. Бо, ну, ви розумієте, що вони ніколи, в принципі, майже не були корисні. Так, давайте спочатку кинемо сюди, якщо ми щось знайшли. Так, а ми багато чого знайшли. Так, давайте поки що по одному кидати. Оп, оп. Так. І далі ще закинемо оцю штучку дуже хорошу. Оп. Все, ми закинули все. І тепер в мене є ідея. Давайте збудуємо оцю дуже прекрасну штучку. І робимо. Зараз нам потрібно це прям дуже обережно поставити, щоб все було добре, щоб все було так, щоб в нас вмістилося все. Так, а ну давайте отак. І в нас не вийшло! Ура! Трясся! Тепер прийдеться з іншої сторони будувати. Але ой-ой, в мене дуже мало голоду. В мене дуже мало голоду. Так, де зайчики? Де всі зайчики пропали? Так, а ну, зайчики, іди сюди. Вибач. Оп. Дякую дуже. Так, давайте поїмо трошечки моркви, трошечки ягід.
Давайте все сюди. Оп, поїмо трошечки. О, тут ще є морсель. Я взагалі його не бачив. Так, що ми тепер можемо зробити? Я не знаю взагалі. Так, що ми можемо зробити? О, ми можемо побудувати цей стілець. Стіл, точніше. А це що таке? Це у нас. А, стілець. Угу. А це що? Це у нас лампочка? Ого, давайте поставимо сюди. А ми не можемо на стіл поставити? Трясся, а чому? Ну, хай так стоїть, я не знаю. А це що? Ага. А, це в нас такі, ніби загородка. Хоча наша, якщо у нас і так це не врятує. <laughs> О, якийсь квест я виконав. Ідемо рятувати ельфів. Що ми можемо купити? Я бачив отого, пам'ятаєте, що там на ялинці. Давайте купимо для нього оце. І йдемо до нього. Він отам, я так розумію. В цій стороні. А мені цікаво, ці ельфи нам щось дадуть, якщо ми їх врятуємо? Чи просто, типу, врятуйте ельфів, і ми вам нічого не дамо. Клас! Так, а ну, де тут ельф? Ага, отут. Ага, а ну, давайте отак. Оп, все побудував. О, привіт! Ура! Ми врятували ельфа. Ельф, злазь! Давай, злазь, братішка. Так, поки що ніхто до нас не прийшов. Ніякий олень. Та що ти радуєшся? О, дякую. Дякую. І що нам випаде? О, це оці от, пам'ятаєте? Ну, у нас в лобі на спавні у нас була така валюта. А це все? Тільки ці цукерочки. Трясся, це дуже мало. О, і, до речі, я бачив, що десь тут у нас може бути подарунок той. Ну, ви пам'ятаєте, про який подарунок? Паперовий. Ой, та ну господи, ти вже задовбав. Цей вовк? Та ну, пішов ти нафіг. Ти вовк, вовчара такий. О! Що ти тут робиш? Господи, олень! Та пішов ти нафіг, олень! Що ти таке робиш? Ти оленяка. Оленяка ти, господи. Господи, оленяка, та пішов ти звідси. Та
Хай шлях тебе трафи.
Ти, блін. Ой, це було трошечки занадто. Так, зберемо трошки рифлу. О! Ура, день! День! І цей нарешті.
Оленяка гола срака.
Ой, пропала, ну ви зрозуміли, так? О, культисти наступають. Ідеально, просто. Як я їх люблю. А ми можемо щось купити? Та ну.
Так, давайте побудуємо це ліжко, щоб швидше дні проходили. Побудуємо його десь отут. Давайте. І нам ще потрібно побудувати, ну, ще одну цю штучку. А хоча, знаєте, я розумію, що вже шостий день, тільки шостий день. І, в принципі, ми не так багато порозвивалися, але я думаю, що на цьому можна закінчувати. Тому з вами був Нестор Лайф і всім па-па!